Проект ЖК LKEM LEMON розташований у мікрорайоні Коджахасанли, район Ердемлі, провінція Мерсін, Туреччина. Комплекс складається із двох поєднаних блоків по 13 поверхів кожен. У проекті представлені квартири планування 1+1 та 2+1. Термін здачі – травень 2025 року. Відстань до Середземного моря 450 метрів. Всі квартири здаються з повною чистовою обробкою, частково мебльовані і технічно оснащені. На території комплексу буде вся необхідна для відпочинку та розваг інфраструктура, а саме дорослий та дитячий басейн, спортивні та дитячі ігрові майданчики, прогулянкові доріжки, альтанки, зони відпочинку та барбекю. Для придбання квартири можлива розстрочка платежу 12 місяців.